Солдати! За 2 тижні ви здобули 6 перемог, захопили 21 ворожий прапор, 55 гармат, кілька фортець. Завоювали найбагатшу частину П'ємонту. Ви взяли 15 тисяч полонених і знищили ще понад 10 тисяч солдатів противника. Позбавлені всього, ви самі подбали про все. Ви вигравали битви без гармат, переходили річки без мостів, здійснювали форсовані марші без взуття, відпочивали без горілки і часто без хліба. Тільки республіканські фаланги, солдати свободи були здатні витримати те, що витримали ви. Дякую вам, солдати. Вдячна вітчизна славить вас. Але знайте, все, що ми з вами зробили, це ніщо порівняно з тим, що у нас попереду. Армію Сардинського королівства розгромлено. Бонапарт тепер зосередив усю свою увагу на австрійській армії генерала Больє. Останніми днями квітня 1796 року воюючі сторони активно готувалися до вирішальної битви. Генерал Больє вважав, що після такого стрімкого початку кампанії французам буде потрібен час, щоби відновити сили. За цей час Больє сподівався отримати додаткові підкріплення з Тіроля. Очікувати на підкріплення австрійський генерал вирішив на позиції біля Тортони. Тут він зосередив 27 тисяч солдатів. Проте генерал Больє помилився. Бонапарт вирішив не втрачати темпу кампанії та не давати австрійцям жодного дня відпочинку. Посилившись лише незначними резервами, Бонапарт на чолі 36-тисячної армії виступив у похід. Я маю намір наздогнати австрійців і розбити їх, перш ніж ви встигнете відповісти на цей лист. 30 квітня французькі дивізії були вже на марші. Лагарп рухався на Акві, Массена та Ожеро на Тортону. Для австрійців таке стрімке відновлення кампанії було дуже несподіваним. Дізнавшись, що Бонапарт почав наступ, генерал Больє змінює свій план. Він вирішує відступити на протилежний берег річки По і зайняти вигідну для себе позицію на рівнині біля Валенси. На цій позиції Больє контролював важливу переправу через річку По. До того ж, на зайнятій рівнині він міг повною мірою задіяти свою грізну кавалерію, яка за чисельністю значно перевершувала французьку. Австрійський генерал був повністю впевнений у своїй позиції. Більше того, за потреби Больє міг безперешкодно відступити та зайняти новий оборонний рубіж за річкою Тічіно.
На початку травня французькі дивізії почали сходитися до ріки По. Перед Бонапартом постало дуже непросте завдання. Потрібно було форсувати широку ріку, не маючи ніяких засобів для переправи. До того ж противник контролював переправу біля Валенци і був готовий атакувати французів на протилежному березі. Тим часом Бонапарт продовжував концентрувати війська біля Валенци. У австрійців не було жодних сумнівів, що французи переправлятимуться саме в цьому місті. Але далі Бонапарт діє несподівано. Він наказує генералу Серюр'є сконцентрувати дивізію біля Валенци та імітувати підготовку до переправи. В той же самий час біля селища Костеджо Бонапарт формує п'ятитисячний елітний авангардний корпус. Корпус складався з найкращих гренадерських та карабінерських рот. Це були найвідважніші війська. За планом Бонапарта, елітний корпус мав здійснити стрімкий марш до П'яченци, форсувати річку та захопити плацдарм на протилежному березі. Інші французькі дивізії повинні були здійснити такий же маневр і прослідувати за авангардом. У разі успіху цього маневру позиція Больє ставала вкрай вразливою. Під ударом опинялися тили і лінії комунікації австрійської армії. Маневр до П'яченци руйнував всі плани австрійців і ставив їх у дуже невигідне становище. Для виконання цього небезпечного маневру Бонапарт призначив найвідважніших офіцерів. Генерал Дальман здійснював загальне командування корпусом. Карабінери були під проводом Ланюса, а гренадерські батальйони очолив полковник, який вже зарекомендував себе в бою під Дего. Громадянину Ланну наказано негайно слідувати до Костеджо і очолити гренадерські батальйони у складі авангардного корпусу. І Бонапарт не помилився, призначивши цих офіцерів. Пекельна колона. Так солдати Італії назвуть цей ударний авангард. А відвага, з якою будуть битися гренадери на чолі з Ланном, вражатиме навіть супротивників. Тим часом приготування йшло повним ходом. Генерал Больє нічого не підозрював. Він був, як і раніше, впевнений, що все вирішиться біля Валенси. Бонапарт дуже вміло приховував від супротивника свої справжні плани. 5 травня попередні маневри були закінчені, і авангардний корпус почав марш на світанку наступного дня. Війська рухались через Страделло прямо на П'яченцу. Подолавши 50 кілометрів за 36 годин, французи увірвалися до П'яченци і на захоплених човнах відразу почали переправлятися через річку По. Проте супротивник відреагував раніше, ніж очікувалося. Як тільки Больє дізнався про появу французів біля П'яченци, він одразу ж направив восьмитисячний корпус генерала Ліптая для захисту плацдарму. Але головні сили австрійців продовжували стояти на місці, оскільки генерал Больє все ще був упевнений, що основна переправа буде біля Валенси.
Тим часом французькі авангарди уже перетнули річку По. Полковник Лан висадився першим на берег, і його гренадери відразу ж кинулися в бій з передовими загонами противника. 7 травня відбулася ціла низка боїв за плацдарм. Тим часом дивізія Лагарпа вже підходила до П'яченци. Массена та Ожеро також вже були на марші. Усе йшло за планом. Однак генерал Больє нарешті зрозумів, що відбувається, і наказав всій армії рухатися на допомогу Ліптаю. Становище австрійського війська ставало дуже небезпечним. Французи енергійно продовжували переправлятися через річку По. Тим не менш, 8 травня австрійці вирішують затримати французів. Генерал Ліптай зі своїм корпусом зайняв оборону у селищі Фомбіо. На цій позиції він планував дочекатися підходу основних сил генерала Больє. Але, попри намагання австрійських генералів, Бонапарт випереджав їх у швидкості концентрації сил. Дивізія Лагарпа встигає переправитися через По, і о першій годині дня Бонапарт завдає нищівного удару по корпусу генерала Ліптая. Французи атакували трьома колонами. У центрі Лагарп рішуче повів свою дивізію в лобову атаку на Фомбіо. Лан атакував з лівого флангу, Ланюс – з правого. І після кривавого штурму оборону австрійців було прорвано. Війська генерала Ліптая почали відступати, але Лан не відпускав їх. Битва тривала до пізнього вечора, і в метушні вечірнього бою французьку армію спіткало нещастя. Трагічно загинув дивізійний генерал Лагарп. Але, незважаючи на цю втрату, французи досягли своєї мети. Корпус Ліптая зазнав остаточної поразки до підходу основних підкріплень. Таким чином, французька армія успішно форсувала річку По. Оборонний рубіж австрійців було подолано. Дорогий друг, нарешті ми перетнули річку По. Друга кампанія розпочалася. Больє спантеличений і відступає. Те, що ми взяли у ворога, не піддається обліку. У нас є кілька складів пшениці та борошна. Солдати їдять свіже м'ясо. Також ми маємо великі запаси гарного вина. Дисципліна відновлюється щодня, але все ще часто потрібно розстрілювати. Найближчим часом я надішлю вам чудові картини Корреджо і Мікеланджело. Направте, будь ласка, із Парижа досвідчених художників, щоб вони допомогли визначитися з вибором. Якщо справи підуть добре, то я зможу відправити до Парижа кілька мільйонів. Ці гроші не завадять рейнській армії. Після поразки у Фомбіо австрійці втратили шанси зупинити Бонапарта. У цій загрозливій ситуації генерал Больє вирішив рятуватися і почав швидко відступати до Лоді, щоб у цьому місці переправитися через річку Адда та зайняти оборону.
Але Бонапарт не зупинявся. Завершивши переправу, французи кинулися в погоню за австрійцями. Лан, Ожеро і Массена розпочали форсований марш до Лоді. 10 травня рано вранці французькі війська почали підходити до Лоді. На той час австрійці встигли форсувати річку Адда, і Больє вважав, що його армії вже нічого не загрожує. Єдиний міст через річку обороняв семитисячний корпус генерала Зеботендорфа за підтримки 14 гармат, які повністю прострілювали міст. Інші війська генерал Больє відвів до міста Крема. Тут він планував відпочити та дочекатися підкріплень. Больє досі сподівався втриматися за річкою Адда. Але Бонапарт мав геть інші плани. Прибувши зі своїм штабом до Лоді, він вирішує захопити міст і завдати ще одного удару по австрійській армії. Бонапарт наказав викотити на берег всю артилерію. У найкоротший термін вдалося зібрати 24 гармати, і французькі каноніри негайно відкрили вогонь. Почалася артилерійська дуель. В цей же час Бонапарт велів сформувати за міськими стінами гренадерську колону для швидкої атаки. Кавалерія генерала Бомона була направлена на північ для пошуку броду через річку. О 5 годині вечора артилерійський вогонь став поступово вщухати. Австрійці вирішили, що бій близький до завершення. Але несподівано пролунав сигнал до атаки, і гренадерська колона, з'явившись з укриття, кинулась на міст.
La charge!
Для австрійців ця атака була абсолютно раптовою. Тим не менш, поки штурмова колона долала 150-метровий міст, австрійські каноніри встигають зарядити гармати та дати залп картеччю. Щільна колона французів була розірвана. Солдати зупинилися і почали вагатися в очікуванні другого залпу. Деякі з них стали зістрибувати в воду, але в цю мить невизначеності відбувається неймовірне. Начальник штабу армії особисто кидається на міст, щоб надихнути солдатів. І ця несподівана відвага Бертьє викликала вибуховий ефект. На міст прямує дивізійний генерал Массена. Услід за ним Ланюс, Лан, Червоні. Генерали з прапорами в руках та з криками «Хай живе республіка» побігли вперед. Побачивши на мосту начальника штабу армії та дивізійних генералів, солдати миттю наповнилися впевненістю і з повною рішучістю пішли в атаку. Частина з них зістрибнула з моста біля берега і відкрила вогонь по канонірах противника. Під прикриттям цього вогню гренадерська колона проскочила міст і відразу атакувала позиції австрійців. Після важкого бою французам вдалося відкинути австрійців від мосту. Але генерал Зеботтендорф не збирався поступатися позицією. Підтягнувши резервні батальйони, він контратакував.
Бонапарт миттєво відреагував і ввів у бій дивізію Ожеро. Також на фланзі з'явилася французька кавалерія. Генерал Бомон без роздумів атакував правий фланг австрійців. Ожеро та Массена підтримали атаку по центру, і генерал Зеботендорф цього вже не витримав. Австрійці почали відступати до міста Крема. Французи переслідували їх аж до вечора і захопили багато полонених. Загалом австрійці втратили приблизно 2000 солдатів і 17 гармат. Французи втратили 350 солдатів. В результаті битви під Лоді генерал Больє був змушений знову відступати. Моральний дух його був зламаний остаточно. Таким чином, Бонапарт здобув чергову перемогу, яка значно вплинула на бойовий дух французів. Саме цими днями у французької армії пробудилось почуття абсолютної віри у перемогу та у свого полководця. Саме після битви під Лоді Бонапарт назавжди завоював серця своїх солдатів. Чергова наступальна операція Бонапарта завершилася блискучим успіхом. Розбита армія Больє відступала з Ломбардії, і через 5 днів після битви французи рушили на Мілан. 15 травня 1796 року недільним сонячним ранком Бонапарт в'їжджав до Мілану під шквал оплесків та квітів. Жителі цього італійського міста зустрічали французів із неймовірним захопленням. Сьогодні ми у Мілані. Наш тріумфальний вступ до міста нагадав мені входження до Риму стародавніх полководців. Я сумніваюся, що колись перед моїм поглядом поставало більш прекрасне і чудове видовище. Мілан – дуже красиве місто, велике та багатолюдне. Його мешканці люблять французів донестями, і неможливо передати всі знаки відданості, які вони нам висловлювали. Наші успіхи справді неймовірні. Вони назавжди увічнюють ім'я генерала Бонапарта. Ця кампанія найпрекрасніша і найблискучіша з усіх, що коли-небудь проводилися. Така ось достеменна картина нашого становища. Однак, незважаючи на ці успіхи та перемоги, французам було дуже рано радіти. Справжня битва за Італію тільки розпочиналася.